Авіація Ерефії залетіла на територію Польщі. Пілоти не відреагували на попередження, тому довелося підіймати літаки Альянсу. Ситуація стає все більш напруженою з кожною миттю, адже борти країни-агресорки не збираються зупинятися. Тож у льотчиків НАТО залишається тільки один варіант – піти на крайні міри. Вони зблизилися з літаком Ерефії і сталося шокуюче. Про це говоримо далі. Вітаю вас на PTV, обов'язково ставте вподобайки та дописуйте коментарі. Шведські винищувачі «Гріпер», які патрулюють повітряний простір НАТО з території Польщі, підняли через наближення російських військових літаків. Все скінчилося несподівано і жорсткими наслідками. Про це повітряне командування НАТО повідомило у соцмережі X. В рамках посиленої місії НАТО з патрулювання повітряного простору шведські «Гріпер» піднялися у повітря у відповідь на наближення російського літака до повітряного простору НАТО, йдеться у повідомленні. Зазначається, що шведські «Гріпер», які залучені до патрулювання повітряного простору, зараз розгорнуті в Мальборку, Польща, разом з британським королівським військовим повітряними силами Британії РАФ. У командуванні НАТО зазначили, що шведські пілоти разом із британцями продемонстрували бездоганну інтеграцію, захищаючи цілісність територіальності Альянсу в режимі двадцять чотири на сім. У зв'язку з прильотом до Польщі літаків Ерефії також у повітрі влетіли винищувачі еф шістнадцять для захисту повітряного простору. Про це повідомили в соцмережі X оперативне командування зе ес Польщі. У зв'язку з активністю стратегічної авіації Російської Федерації у нашому повітряному просторі почала діяти польська та союзницька авіація, йдеться в повідомленні. Підкреслюється, що у відповідності до чинних процедур були задіяні всі наявні сили та засоби піднято у повітря чергові пари винищувачів у стані бойової готовності, проведені наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки. Оперативне командування зе ес Польщі додало, що моніторить ситуацію, а підпорядкованням сили і засоби перебувають у повній готовності до негайного реагування. Бойову авіацію підняли у повітря через те, що російські літаки вимикають транспортери та, по суті, зайшли до повітряного простору країн Альянсу. Відсутність такого сигналу транспортера унеможливлює ідентифікацію літака цивільними авіадиспетчерами та створює потенційну загрозу для маршрутів цивільної авіації. Такі польоти мають на меті здійснення розвідки, провокації та демонстрацію сили. Саме тому шведські винищувачі почали патрулювання повітряного простору союзників у північній зоні спостереження Північно-Атлантичного альянсу з території Польщі в межах посиленої місії Enhanced Air Policing. Разом із літаками та пілотами до Польщі прибув і технічний персонал для обслуговування джаз тридцять дев'ять «Гріпер» на землі. Також відомо, що Німеччина піднімала у небо винищувачі через літак-розвідник Іл двадцять, який летів над Балтійським морем без радіозв'язку. Як розповіли у військово-повітряних силах Німеччини, літак Р Ф летів без радіозв'язку і плану польоту. Його зафіксували над міжнародними водами Балтійського моря. Через це з аеродрому Росток-Лаазі злетіли винищувачі «Єврофайтер».
які супроводжували російський літак-розвідник. Як уточнило пізніше Дейстер Вел, літак Р Ф перебував між німецьким Рюганом і данським Борнхольмом. Німецький Єврофайтер були підняті, щоб встановити візуальний контакт з Іл двадцять. Зазначається, що за даними ЗМІ, в середньому за останні два роки в Ростоці зі схожими причин винищувачі підіймали кожні три-чотири тижні. Крім того, НАТО перехопило російські бомбардувальники та винищувачі на крайній півночі. Два Ту дев'яносто п'ять у супроводженні стількох же Су тридцять три пролетіли поблизу повітряного простору Альянсу. Норвезькі винищувачі Еф тридцять п'ять перехопили бомбардувальну оперативну групу російських літаків на крайній півночі. Про це повідомляє повітряне командування НАТО. Два літаки Еф тридцять п'ять піднялися в повітрі, коли два російські бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять у супроводженні стількох же винищувачів Су тридцять три пролетіли поблизу повітряного простору НАТО. Норвезькі льотчики швидко виявили та ідентифікували російські літаки, зберігали безпечну, але пильну дистанцію, що дозволило їм уважно стежити за переміщенням повітряних суден Р Ф, зазначили в Альянсі. Розширеної спроможності Еф тридцять п'ять дозволили їм льотчикам зібрати важливу інформацію і гарантувати, що російські повітряні судна не порушать повітряний простір НАТО, розповіли у повідомленні. Натомість військові США перехопили російський літак біля берегів Аляски. Поведінка одного російського Су тридцять п'ять була небезпечною, непрофесійною і наражала на небезпеку всіх, заявили тоді у В П С США. У серпні російські винищувачі були перехоплені біля берегів Латвії. Пілоти Су тридцять не реагували на радіозапити. Як розповіли військові, тоді літаки НОРАД провели безпечне перехоплення російських військових літаків у зоні протиповітряної оборони Аляски. Поведінка одного російського Су тридцять п'ять була небезпечною, непрофесійною і наражала на небезпеку всіх. Це не те, що можна побачити у професійних військово-повітряних силах, прокоментували у військово-повітряних силах США. Якщо загально, то питання порушення російськими винищувачами повітряного простору країн-членів НАТО дуже чутливе і стратегічне і має кілька можливих причин, серед яких, зокрема, такі: провокація та демонстрування сили. Росія таким чином тестує реакцію сил П П О НАТО, зокрема час реагування, маршрут підльоту винищувачів НАТО тощо. Це частина військової доктрини, залякування і демонстрації рішучості, розвідка, порушення можуть бути спробами зібрати розвідувальні дані про розташування військових баз, роботу радарів, можливо, передислокацію сил, психологічний тиск і гра на публіку. Такі дії покликані створити напругу в суспільстві країн НАТО та посилити антиурядові настрої, особливо в державах-сусідах Росії. Такі дії покликані створити напругу в суспільстві країн НАТО та посилити антиурядові настрої, особливо в державах-сусідах Росії, наприклад, Балтії чи Польщі. Технічні помилки. Офіційна позиція Росії. Часто Москва заперечує порушення, посилаючись на помилки навігації або інші технічні обставини. Однак вони трапляються регулярно і зазвичай у зонах підвищеного інтересу. Перевірка меж допустимого – це також спосіб тестувати межі терпіння НАТО, перевіряти, чи буде Жорстка відповідь, чи спробують не роздувати ситуацію. Хоча такі дії рідко призводять до прямих зіткнень, ризик інциденту завжди великий. Наприклад, непередбачений повітряний конфлікт або збиття літака у глобальному контексті – це ще один приклад гібридної стратегії, яку Росія активно застосовує проти Заходу. Порушення повітряного простору НАТО російськими літаками – це не поодинокі випадки, а частина продуманої гібридної стратегії, яка поєднує демонстрацію сили, тиск на політичне керівництво країн-сусідів та спроби підірвати довіру до системи колективної безпеки. У відповідь Альянс зберігає стратегічну стриманість, але посилює обороноздатність на східному фланзі. Непоодинокі випадки порушення російськими об'єктами повітряного простору країн НАТО є випробуванням на рішучість і єдність Альянсу, зазначив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Вже є непоодинокі випадки порушення російськими об'єктами повітряного простору сусідних країн НАТО. Ми вважаємо, що Росія тим самим тестує рішучість і єдність НАТО, тому має бути спільна тверда рішуча відповідь союзників на такі провокаційні і ескалаційні дії росіян, які все частіше б'ють по об'єктах близько до кордону НАТО, по об'єктах, які розташовані поряд із ядерними станціями України, підкреслив Сибіга. Ну і також Андрій Сибіга зазначив, що ці порушення не є поодинокими випадками і відображають спробу Росії перевірити рішучість і єдність НАТО. Він підкреслив, що союзники повинні надати спільну та тверду відповідь на ці провокаційні дії. Вони все частіше б'ють по об'єктах, близьких до кордону НАТО, по об'єктах, які знаходяться поруч з АЕС в Україні. Почали бити й по наших підземних сховищах, розташованих поблизу західного кордону, додав міністр. Дякуємо за перегляд. Обов'язково ставте свою вподобайку, дописуйте коментар і до зустрічі у нових випусках. Слава Україні!